Ну що ж, давайте продовжимо. У нас є перший етап. Ми розділили світло, півтінь, тінь, бачимо, де буде падаюча тінь, і продовжимо тепер тонувати. Наш гарбузик видно, ми можемо утемняти його настільки, наскільки це потрібно. Отже, штришки йдуть далі. Без страху ми накладаємо їх один на одне, зупиняючись для моменту, де буде світло. Знову беру тіньову зону і піднімаю її вверх. Знову лінія за лінією. Зупиняюся там, де буде світло. Кожна лінія в мене йде окремо. І поступово відпускаю. І відпускаю олівець. Тобто я тисну сильно, потім слабше, слабше, слабше і відпускаю зовсім. Запам'ятайте дуже важливу річ, коли ми починаємо штрихувати, витирачка нам уже не потрібна. Тобто, якщо ми щось підітремо, буде дуже сильно видно і це зіпсує весь ваш малюнок. Тож, якщо десь ми перетемнили, просто утемняємо решту нашої форми, решту гарбуза, будь-то що. Якщо дивитися уважніше, я промальовую по сегментику, по кожній скибочці окремо. Тисну сильніше, потім відпускаю. І знову йду по кругу. Таких шарів штриховки буде дуже-дуже багато. І поступово вони повністю перекриють одна одну, і буде сплошний сірий, сірий шар. Тоді можна зрозуміти, що ваша штриховка вдала. Зараз я пройдусь навколо оцієї, оцієї, цього пиптика, який, ну, який кріпить, хвостика. Це, напевно, хвостик. Хвостик гарбузика, який підсох. Теж трошечки затіню навколо нього.
Тому що сама форма гарбуза, вона сюди більш така стає, ну, приплюснута. Тож ми робимо це саме на малюнки. Вона там темніша. Це, ця ділянка світла, а туди більш глибше темніше. Тепер мої штришки підуть лише по тих ділянках, де немає цього висвітленого візерунка, тобто між скибочками. І я починаю штрихувати від краю до середини. Натиснула, протягнула, натиснула, протягнула. І буде своєрідний такий перехід. Натиснула і, і буде оце ніжне-ніжне відпускання нашого олівця. Проходжуся рядочок за рядочком. І заодно у нас виділяться, виділиться візерунок. Може скластися, що у нас нічого не вийде. Ну, в мене нічого не вийде. Я теж не застрахована від помилок. Я дуже давно не малювала олівцем, але вірю, що все вийде. Це як на велосипеді. Якщо ти навчився, то пам'ятаєш, тіло пам'ятає. Так. Тепер знову округлю форму і буду відділяти рефлекторну зону від власної тіні нашого гарбуза. Я вирівнюю краї малюнка для того, щоб гарбуз не, не втратив форму. Тобто зараз я роблю все, щоб те, ці края були однорідні. Ось так. А тепер відступлю декілька міліметрів і почну затемняти, залишивши ось цю так звану рефлекторну зону світлішою. Саме вона зробить мою замальовку більш реалістичною і об'ємнішою. І поступово овальними такими лініями піднімаюся вгору. Все це роблю по всьому діаметру, по всій площі нашого гарбузика. І тепер уже буду піднімати тінь далі.
Я не скрізь роблю такі ніжні лінії, десь мені потрібні навіть дуже фактурні, чіткі лінії, щоб було видно, що тут у нас іде штриховка. Це дає свою якусь красу нашій замальовці. Як я бачу, на камері дуже гарно видно вже овальність нашого предмета. Також я зроблю трошечки падаючої тіні від нашого цього хвостика. Тобто ось тут теж зроблю таку невеличку затемнену ділянку. Тому що світло падає згори, але хвостик все рівно відкидає шматочок тіні. Заокруглюю. Тут у нас рефлекторна зона. І тепер візьму чорнографітний олівець. Не знаю, в чому різниця зараз. Так, він набагато м'якший, темніший. І промалюю падаючу тінь на столі. Спершу я наведу там, де є тінь, дуже гарненько форму гарбуза, овальну, так? І поступово роздам її донизу. І ця лінія, вона зникне, показ... ну, залишиться лише чітка така нібито тінь. І добавляю темноти. Починаючи такі художники, ті, хто лише починають малювати, роблять дуже важливу велику помилку, коли обводять весь предмет. Тобто ось тут у нас є лінія, а її бути не має. Тобто для цього, щоб вона зникла, треба цю лінію роздати або назовні, або всередину. Так як у нас гарбуз, по суті, темненький, ми можемо роздати оцей контур всередину і поступово на декілька міліметрів розтягнути цю темноту лінії ближче до нас. Це створить ефект затемнення, і от буде площ... видно площину, певний проміжуток такий, да, ділянку, а не саму лінію. А от знизу ми цю лінію, цю темну частинку роздали на падаючу тінь, і вона також зникла. А завдяки рефлексу у нас є світліша зона, яка показує, що там предмет і закінчується. Підтираю певні погрішності, які я зробила, коли штрихувала, і опять-таки заокруглюю форму свого цього предмета нашого. У нас лишились ось такі малюночки, можна їх також виділити, позатемнять і зробити ще цікавішу форму нашого малюнку. Я додаю затемнення по, по лінії, де світліше, десь темніше, але все це вже має свій об'єм, тобто лишилось лише розфарбувати наш гарбуз у спеціальні ось такі замальовані діляночки. Тут можна також ось так додати і розтягнути цей контур. Це зробить малюнок цікавіший. Дотемняємо. Зверху я хочу також додати оту тінь ближче до, до хвостика гарбуза. У нас є тінь, у нас є візерунок, у нас є об'єм. Це сама важливіша робота із об'ємом. Лишилося нам доробити малюнок, дати йому завершеності, це протонувати усю поверхню нашого столика, також дати йому якесь забарвлення і площини задньої стіни, яку ми бачимо чи не бачимо. Але ми її зобразили, отже її також треба якось протонувати. Старайтеся не лишати вільних просторів, бо це буде, ну, не дуже композиційно вірно і не так гарно. Тож проштриховуємо і стараємося, щоб вся решіточка була одно, одноманітна, тобто не було великих відстаней між цими лініями. Замальовуємо. Там, де тінь, я також роблю невеличку розтяжку, щоб тінь не була така чітка. Дуже рідко така тінь насправді буває, щоб геть лінії були різкі. Це якби ми прям поклали близько-близько до столу, тоді там падає дуже рівна тінь. А так, в основному, вона роздається на декілька сантиметрів, на міліметрів, тобто дає ось таку розтяжку поступову, яку ми можемо перенести потім поступово в колір столу. Ну, ці лінії вже можна наносити хаотично, але головне, щоб вам подобався результат того, що ви намалювали. Я додаю лінії майже скрізь. Що стосується задньої стінки, тут уже треба погратися, тому що нам потрібно зробити так, щоб гарбуз виділився, але щоб задня стінка була світліша. Наприклад, так. Тож ми обводимо наш гарбузик і відтягуємо лінії ось таким способом. Тут так само я додаю світліших ліній.
Піднімаю поступово свою штриховку доверху. І в мене вийде трошки така неохайна, трошки занадто швидка, але дуже гарна замальовка. І саме головне, що всі деталі матимуть об'єм. Промальовуючи задню площину, я біля лінії її затемнюю, щоб виділити передні на передній план, тобто щоб стіл находив на задню стіну. І протоновую. Це ж саме роблю і з лівої сторони. Так само цей ефект можна зробити напрямком ліній. Коли вертикальна площина піднімається горизонтальними лініями, а це навпаки. І ми відділяємо наші дві площини напрямком ліній. Як на мене, вийшла доволі непогана замальовка, тож я ставлю автограф і сьогоднішню дату. Сподіваюсь, вам все сподобалося. І сподіваюся, що ваш малюнок вийшов набагато краще, ніж у мене. А тепер побажаю вам успіхів, вчіться, пробуйте, не здавайтеся і побачимося в наступному відео.